Топиться. Стрибайте, стрибайте в воду й витягніть його, наказав плямиста шия. Четверо розбійників стрибнули у річку і підняли мого дідуся, який вже насьорбався води. Живіт був, мов бочка. Його поклали на дамбі, і він лежав рівно, мов мертвяк. Плямиста шия сказав: «Притягніть сюди мула». Підбіг один із розбійників, тягнучи за собою мула. «Підніміть його на спину мула і покладіть обличчям униз», покомандував плямиста шия. Розбійники підняли дідуся на спину мула й заштовхали його набухлий живіт у сідло. «Дайте мулові позаду, щоб він побіг», наказав плямиста шия. Один із розбійників вів мула за повід, інший поганяв його, ще двоє підтримували мого дідуся. Чорний мул аж мчав по дамбі. Коли вони пробігли так досить далеко, з рота дідуся вирвався брудний струмінь води. Розбійники зняли дідуся зі спини мула й поклали на дамбу. Так він і лежав голісінький, крутячи білками очей, мов у мертвої риби, і дивився на височезного ватага. Той зняв свій солом'яний плащ і, доброзичливо посміхаючись, сказав: «Негіднику, тобі дуже пощастило». Обличчя в дідуся було зелено-білим, а м'язи на щоках хворобливо тіпались. Потім плямиста шия й розбійники постягували з себе одяг і пострибали в річку. Вони були чудовими плавцями і взялися бешкетувати, влаштувавши війну серед бурхливих хвиль річки. Дідусь повільно підвівся, накинув плащ плямистої шиї, прочистив ніс і горло, а також розім'яв руки й ноги. Сідло на мулі було мокре, тож дідусь узяв одяг плямистої шиї і витер ним сідло. Мул ніжно потерся об його тіло своєю гладенькою, мов атлас, шиєю, а дідусь, поплескавши його по спині, сказав: «Почекай, чорненький, зачекай ще». Коли дідусь підняв обидві рушниці, розбійники, мов зграя качок, кинулись від берега. Дідусь із чіткими проміжками зробив 7 пострілів, і по байдужій та безжальній води річки Мошуй розлетілись мізки і кров 7 розбійників. Дідусь вистрелив ще 7 разів. Плямиста шия вже вийшов на берег. Вода річки Мошуй так відмила його шкіру, що вона зробила сніжно-білою. Він без тіні страху став на пухнастій зеленій травичці на березі й чітко повагою сказав: «Чудові постріли». Гаряче, схоже на золоте сонячне проміння відбивалось від краплин води, які котились по його тілу чи непорушно висіли на ньому.